Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFans. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок китайських дорам, які виходять у ефір. Ці дорами цікаві по своєму сюжету, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Уловка життя і любові». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Цзи Сяобін, який знімався ще у таких дорамах, як «Бути з тобою», «Закохані з казкової країни». Головну жіночу роль в дорамі зіграла Цзинь Веньсинь, яка відома нам ще за такими дорамами, як «Мила дівчина», «Піаніст, якого я любила в дитинстві». Ця дорама розповість нам історію про Лі Цянь, працелюбну дівчину, та Нін Ченгміна, егоїстичного генерального директора великої компанії. Долі цих двох переплелися вже давно. Під час навчання в університеті дівчина провалила один тест. Професором, який його проводив, був Нін Ченмін. Скільки б дівчина не просила про перездачу, але вмовити надмірного професора не вдалося. Відтоді дівчина затаїла образу на нього. Через декілька років їхні дороги знов пересікаються, коли хлопець попадає в загадкову аварію. Дівчині вдається спасти його. Очнувшись в лікарні, виявилося, що він нічого не пам'ятає. І тут дівчина вирішує скористатися цією ситуацією в свою користь. Як буде далі розвиватися ця історія та чи вдасться головним героям налагодити стосунки, про це ви дізнаєтеся вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Мій дорогий захисник». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Хуан Джоні, який знімався ще у таких дорамах, як «Разом», «Розширена настройка любові». Головну жіночу роль в дорамі зіграла Лі Цинь, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Пісня слави», «Радість життя». Дорама розповість історію про стосунки між військовим медиком і суворим та жорстким командиром, у якого в підпорядкуванні безліч солдатів, життя яких залежить від рішень чоловіка. Головні герої зустрічаються в не найкращий час для кохання. В їхніх серцях зароджуються почуття, коли розгортається війна. Сячу приймає це як належне. Вона розуміє, що життя всього одне, тому його потрібно прожити так, як велить серце і душа. Дівчина сподівається, що зможе впоратися з завданнями на фронті. При цьому бажає зберегти теплі почуття з недавно зустрінутим військовим офіцером, який за плечима має величезний досвід боїв.
Саме він залишив на серці чоловіка безліч болючих ран, пов'язаних зі спогадами про колишні часи, та він мріє позбутися від них, а Сячу стає тією, хто готова йому в цьому допомогти. Чим же обернеться їхня історія? Та чи вдасться молодим людям зберегти свої світлі почуття? Про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Остання дорама називається «Розквіт в часі». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Джан Лі Хе, який відомий ще за такими дорамами, як «Запутана любов», «Іскра любові». Жіночу роль в дорамі зіграла Ань Су Ден, яка знімалася ще у таких дорамах, як «дванадцять легенд», «Ніяких секретів». Сюжет дорами розгортається навколо дівчини на ім'я Лумяо. Одного разу її батько збиває Дзянь Хао Юе, після чого стає його опікуном. Так у героїні з'являється брат, з яким у них цілком хороші відносини. Вони намагалися піклуватися один про одного і підтримувати в будь-яких ситуаціях. У міру дорослішання їхні погляди змінюються, як і почуття один до одного. Здається, герої поступово приходять до усвідомлення того, що їхні почуття не зовсім схожі на споріднену прихильність. Швидше вони розглядають один одного як щось більше. Справа ускладнюється тим, що в школі з'являється новий учень, закоханий в Лумяо. Він збирається домогтися прихильності. Як вчинять наші герої в даній ситуації і куди приведе їх любов один до одного? Про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами.